Якщо ми з вами говоримо про онлайн-бізнес, а саме про торговлю в інтернеті, то S E O або пошукова оптимізація є дуже важливими. Пошукова оптимізація, по суті, підвищує вірогідність того, що потенційні покупці, які шукають товари в інтернеті, з більшою ймовірністю знайдуть саме ваш товар. Тому сьогодні пропоную поговорити про ключові слова, які саме і лежать в основі S E O. Коли люди приходять щось купувати на Etsy, вони вводять декілька слів у пошуковий рядок, щоб знайти те, що вони шукають. А ми, продавці, зі свого боку, підбираємо ключові слова, які описують наші товари. І в цей момент відбувається співставлення цих ключових слів з тими пошуковими запитами, які вводять покупці. Здавалося б, все просто, проте це не зовсім так через шалену конкуренцію, яка є зараз на Etsy. І нам, продавцям, щоб досягти успіху, потрібно докласти зусиль, щоб підібрати правильні ключові слова, щоб Etsy показав саме наш товар потрібному покупцю. Дивіться це відео повністю, бо далі я розкажу і покажу, як знайти найкращі ключові слова для вашої ніші. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок. Я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги фулфілмент-центру та преп-центру в С Ш А. І якщо вам подобається такий контент та ви вважаєте його корисним, то підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові ролики. Отже, як працює пошук на Etsy? Пошуковий алгоритм збирає всі лістинги, що містять ключові слова, які відповідають запиту покупця, потім ранжує їх, щоб покупці побачили ті товари, які найбільше відповідають їхньому запиту. Таким чином, ключові слова, які ви використовуєте в заголовках, описах, тегах, категоріях і атрибутах ваших лістингів, мають дуже важливе значення, і використання довгих ключових слів, long tail, ще Etsy е, так говорить, це запорука того, що ваші товари з'являться в пошуку. То як же і де шукати ці довгі ключові слова? Для цього я і хочу поділитися своїм власним досвідом роботи з ключовими словами і далі на прикладі покажу, як це роблю за допомогою інструментів eRank. Головне насправді правило тут – перейти від широкого ключового слова до вибору довгих і нішевих ключових слів, які приваблюють потрібних покупців. В цьому і полягає основний мій секрет. Давайте детальніше про це. Широкі ключові слова – це дуже загальні терміни, що складаються з одного або двох слів. Ну, поділюсь з вами гарним прикладом, який знайшла в eRank. Наприклад, широким ключовим словом, якщо ви продаєте прикраси, може бути браслет.
Цей термін буде високочастотним пошуковим запитом, але в той же час є дуже конкурентним. А ключові слова з довгим хвостом – це більш конкретні фрази, які зазвичай складаються з декількох слів. Наприклад, срібний браслет з намистин є довгим ключовим словом. Це терміни менш затребувані, ніж широкі ключові слова, проте вони набагато конкурентно спроможніші і здатні привертати більш вузькі цільові аудиторії. До речі, кому буде корисно, думаю, особливо тим, хто займається ювеліркою, цим літом попит на Silver Bead Bracelet суттєво збільшився протягом цього літа. Схоже, що це новий тренд в прикрасах. Ключове слово з довгим хвостом зазвичай складається з трьох-п'яти слів. Така довжина дає змогу заакцентуватись на тому, що шукає покупець, при цьому зберегти і гнучкість для охоплення різних варіантів пошуку. Ви мені можете заперечити, що ми з вами обмежені двадцятьма символами, які може містити один з тринадцяти тегів, які ми можемо додавати в лістингу на Etsy. А ось тут давайте не будемо плутати. Тег – це не зовсім ключове слово. Точніше, якщо ваше ключове слово вміщується в двадцять символів, то це ключове слово і буде тегом. А якщо ключове слово з довгим хвостом містить більше символів, як дуже часто у нас і буває, тоді таку фразу нам просто потрібно розбити на декілька тегів. Так, наприклад, якщо ви знайшли довге ключове слово, ну, наприклад, хай це буде настінний органайзер для біжутерії. Маємо непогану статистику, але є проблемка. Тут двадцять два символи. Впевнена, знайома для всіх ситуація. Ну, як же це ключове слово ми розділимо на теги? Ну, напевно, я могла б розбити його на wall і Jewelry Organizer. Але це не зовсім правильно, бо, по-перше, тому що я не продаю стіну wall, а по-друге, Etsy не дуже гарно ставиться до однослівних тегів. Тож, мабуть, було б доцільніше розбити це таким чином, щоб зробити ключові фрази wall-mounted, кріпитись до стіни, та Jewelry Organizer, органайзер для біжутерії. І це спрацює правильно в цьому випадку. Таким чином, Etsy прочитає слова у ваших заголовках або тегах у всіх можливих комбінаціях, і ви отримаєте точний збіг, якщо в заголовку пропишете точно Wall Jewelry Organizer. Отже, і саме зараз я хочу вам показати на практиці, як можна використовувати інструменти eRank для пошуку та підбору ключових слів з довгим хвостом, за основу обравши спочатку широке ключове слово. Це, до речі, цей приклад І цей кейс запропонували саме експерти з eRank. Я використовую сама і раджу спробувати і вам. Отже, перше, припустимо, що я продаю настінні годинники. Спочатку йдемо в нашу опцію, яка буде називатись Monthly Trends, це щомісячні тренди. Отже, дивимося, що тут ми бачимо є в нас. Ага, ось є в нас Wall Art. Наші настінні годинники будуть відповідати широкому ключовому слову Wall Art, тому що цей товар дійсно відноситься до цієї категорії. Одразу клікаємо і переходимо вже в інструмент підбору ключових слів. Ну, тут одразу можемо бачити, що, в принципі, це непоганий пошуковий запит, який має достатню кількість обсягу пошуку. Ну, але бачимо, що і конкуренція тут дуже велика, це дуже загальне ключове слово, воно в цілому підходить для, насправді, для безлічі товарів. Якщо ви будете використовувати це ключове слово, не будете підкріплювати його більш нішевими, то тут буде дуже складно пробитися в топ результатів пошуку за ним. І це буде, ну, так, так би мовити, ну, не найкраще ключове слово для пошукової оптимізації цього лістингу на Etsy. Далі ми бачимо, як і завжди, у нас відображаються пов'язані ключові слова. Ці ключові слова в, йдуть в одній зв'язці, ну, або в одній ніші в цій категорії. Для того, щоб більш звузити цю нішу і для того, щоб вона відповідала саме, саме нашому товару, в нас є можливість відсортувати стовпці, щоб відображалась потрібна інформація. Тобто, ну, ми можемо обрати або збіг за замовченням, або конкретну фразу обрати, точна, точний вислів або широкий. Також ми можемо зазначити тут слова, які має містити ключове слово, яке ми з вами шукаємо. Ви можете або їх включити, або виключити, щоб вони не відображались. В даному випадку я хочу, щоб відображалось пов'язане ключове слово, яке буде містити саме слово годинник. Отже, пишемо годинник.
Додаємо і шукаємо. І подивіться, дуже цікаві результати в нас вийшли. В нас тут є насправді обмежена кількість ключових слів, і вже далі тут ми починаємо дивитись кожен, кожне окреме ключове слово, яке ми можемо використовувати і яке має гарні результати. Подивіться, наприклад, ось це ключове слово, це Art Deco Clock. Насправді це такий Art Deco, це стиль в декорі, в, в інтер'єрі, і якщо є можливість зробити у вас годинник в такому стилі, то ви можете звернути на це увагу, бо дуже непоганий, бо статистика по цьому тегу є дуже непоганою, незважаючи на те, що не дуже великий ще обсяг пошуку, проте сі ті ар, це коефіцієнт взаємодії, він дуже високий і при тому невеличка ще конкуренція відносно. І нам, по суті, він ідеально підходить, бо він містить до двадцяти символів. Це можна сміливо вибрати як тег і додавати його в свій лістинг, якщо цей тег є релевантним, якщо дійсно ваш годинник буде відповідати стилю арт-деко. Також для більшості тих, можливо, хто займається годинниками, є ось цей ще цікавий такий тег, це Unique Wall Clock, це унікальний настінний годинник. Подивіться, відносно також непогані результати по ньому, хоча вже конкуренція є. Проте я думаю, що всі, хто займається виготовленням хендмейд годинників, можуть використовувати цей тег безпосередньо у всіх своїх лістингах, тому що кожен ваш виріб, кожен вас, ваш годинник є дійсно унікальним. Також тут можемо, наприклад, звернути увагу на цей тег, це і буде ключове слово, бо воно вміщається в двадцять символів, наприклад, великий настінний годинник. Бачимо, що, в принципі, по пошуку є затребуваність по цьому пошуковому запиту. Якщо ваш годинник дійсно великий, то ви можете використовувати це для себе і брати це як тег. Знову ж таки, підкреслюю, якщо він дійсно є релевантним до вашого товару. Також зверніть, будь ласка, увагу на ще один класний тег. Він і буде ключовим словом, яке ми можемо використовувати, бо тут рівно двадцять символів, я навіть перерахувала. Тут взагалі статистика по ньому цікава через те, що дуже маленька конкуренція. Гарний пошук ми маємо, то якщо у вас дійсно великі годинники, да, ми вже з вами попередньо подивилися, що можна використовувати large для опису його розміру. Також додатковим синонімом, що підкріпить S E O і залучить додаткові цільові аудиторії, людей, які, наприклад, будуть шукати саме oversized wall clock. Отже, таким чином ми з вами на прикладі розібрали, як, наприклад, з широкого ключового слова wall art з величезної ніші і з високочастотного пошукового запиту ми з вами підібрали нішеві ключові слова, які будуть відповідати товару і будуть йому релевантними. І насправді ви можете протестити будь-який широкий пошуковий запит і звузити його, щоб підібрати ключові слова з довгим хвостом, які будуть відповідати ваш товару, який ви виробляєте. Отже, використання довгих ключових слів, по-перше, допоможе у S E O-оптимізації вашого лістингу та й в цілому магазину. По-друге, дозволить залучити потенційних покупців, які точно знають, чого хочуть. І по-третє, це підвищить конверсію і дозволить уникнути конкуренції з іншими продавцями, які використовують більш загальні фрази. Бажаю всім успіхів!